Коли жарт пішов не за планом, дотипи Дональда Трампа про територіальні питання публіка зустріла зніяковілою тишею. Про неприємний для его американського президента випадок пише видання «Вашингтон Пост». На бенкеті в американській столиці Трамп заявив, що має вже згортати власну промову, адже йому потрібно розглянути вторгнення в Гренландію. Потім американський президент наголосив, що то був жарт, мовляв, захоплювати Гренландію він не планував, бо Сполучені Штати збираються її купити. І продовжив: я ніколи не збирався робити Гренландію 51-м штатом, 51-м я хочу зробити Канаду. Гренландія буде 52-м, Венесуела може стати 53-м. Ці слова Трампа публіка зустріла без ентузіазму. Територіальні зазіхання президента США вже налаштували проти нього європейських союзників. Напередодні Трампа розкритикував бельгійський прем'єр Барт де Вевер. Заявив, цитую, думав, що лідер вільного світу скаже: пане Путіне, забирайся з України, але цього не сталося. І тепер Штати наголошують, що не пристають на бік України чи Росії.
Індія купуватиме нафту у Венесуели. Про це під час спілкування з журналістами заявив американський президент Дональд Трамп. Щоправда, лідер США не поточнив, як саме розподілятиметься прибуток від продажу венесуельської нафти. Це питання з офіційним Каракасом, за словами Трампа, ще не обговорювали.
Китай може прийти та укласти чудову угоду з купівлею нафти. Знаєте, ми будемо раді бачити їх. Ми вже уклали угоду. Індія купуватиме венесуельську нафту замість того, щоб купувати її в Ірану. Тож ми вже погодили концепцію угоди, але Китай також може це зробити.
Пане Іване, отже, Сполучені Штати Америки і венесуельська нафта, економічні та політичні зиски, про якісь ми можемо говорити вже станом на зараз?
Ну, безумовно, тобто США повертають найбільшу за розвіданими покладами нафти країну у світі Венесуелу на ринок, але поки що декларативно, це ще немає цієї нафти фізично. Але, до речі, нагадаю, що основним продавцем нафти в Індію є не Іран, є Росія. І тут нагадую про 25% мит, які США вже наклали додаткових. Мит, які США вже наклали на Індію за купівлю російської нафти. Тобто США вибудовують такий послідовний механізм, де говорить Індія: ось дивіться, у вас додаткові 25% через те, що ви купуєте в Росії. А ось тут є варіант Венесуели, тому ми вам радимо це робити. Тому США послідовно підштовхують Індію, і, до речі, Трамп казав про Китай, що давайте ви переключайтесь на венесуельську нафту. Єдине, про що він не говорить, що від кого відключайтеся, відключайтесь від російської нафти. Тому тут процес відбувається так, не так галасно, можливо, але крок за кроком США, в принципі, вибудовують цю систему, де значення Росії для Індії і для Китаю втрачається суто через те, що Зараз США мають вплив на венесуельську нафту, як на мене, йдеться таки собі непублічне, можливо, прохання Росії, а давайте ви свою нафту передасте під наш контроль. Я розумію, що це виглядає поки що нереалістично, але хто його знає, це ж Трамп.
<laughs> Безумовно. Пане Іване, ми, як завжди, дуже вдячні вам за пояснення. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами.